Ласло Красногоркаї, лауреат Нобелівської премії з літератури 2025 року. Але не поспішайте засмучувати, що Угорщина забирає нагороду цього року, адже Красногоркаї засуджує режим Орбана, підтримує Україну і навіть написав текст про війну. Ласло Красногоркаї народився 1954 року в Угорщині. Його проза відома своїми довгими непреривними реченнями, атмосферою апокаліпсису та тонким філософським підґрунтям. Нещодавно він опублікував розповідь An Angel Passed Above Us. Дія цієї історії відбувається в Україні на лінії фронту. Там серед окопів і мук контрастує світ обіцяного технологічного майбутнього і кривавою реальністю війни. І дав інтерв'ю, зокрема про апокаліпсис, який відбувається не лише у його книжках, а й у світі. Цитую: «Цей угорський режим – психіатричний випадок. Це не людський розрахунок. Ніби можна змиритися зі смертю доньки, аби тільки вберегти матір. Але вони і доньку, і матір. Це ж так просто зрозуміти. Війна Росії проти України – це жах. Як можна говорити про нейтралітет, коли сусідню країну топче російська армія? Як можна називати це внутрішньою справою, коли щодня вбивають людей?» Українською вже анонсована одна книга Ласло Красногоркаї. Видавництво «Комора» цього року видадуть «Меланхолію опору». Це потужний, сюрреалістичний, грандіозний роман, в якому у маленьке угорське містечко приїжджає дивний цирк. І разом з ним відчуття кінця світу. Це комедія про апокаліпсис, в якій присутня політична алегорія, і книга про Бога, який не просто провалив іспит, а навіть просто не прийшов на нього. Тож українці можуть сміливо вітати цього автора з нагородою.